Прорив дамб та руйнування мостів. Півночі Рівненщини загрожує підтоплення, якого не було 10 років. Опади у січні-березні перевищили торічні показники на понад 60%. Чимало річок вже вийшли з берегів. Під загрозою майже 5 тисяч будинків і 77 населених пунктів. Загалом підтоплення є по всій області. Як приборкують водопілля, дивіться у сюжеті.
Яка річка, озеро, все у воді.
Дубенчанка Катерина показує на територію поруч зі своїм будинком. Вода за кілька метрів від нього.
Оце город був. О, ото був город. Ну вже його нема.
По сусідству живе Валентина. Біля її подвір'я всюди вода. Земельна ділянка за парканом підтоплена. Жінка бідкається, незабаром таке буде і на її городі, пропаде врожай.
Садим, садим, купуємо, купуємо і все пропадає. Може прибути ще вода. Чекаємо більшої води, якщо будуть дощі.
Територія Дубенщини вже підтоплена. Річка Іква вийшла з берегів, піднявся рівень ґрунтових вод. 15 приватних будинків у Дубно вже підтоплено, під загрозою ще 70.
За останні 10 років я не пам'ятаю, щоб тут на польдері було стільки води. Зараз працює насосний агрегат, який ледь справляється.
Поблизу міста Дубно є 4 насосні станції. Ось одна з них. Вода дісталась вже й до неї. Попри її підтоплення, триває відкачування води з полів у річку.
На 8 сантиметрів вода вище критичної відмітки. І підйом триває ще далі, тобто пік повені ще не наступив. Зараз максимально опущені шлюзи на виході з міста. Вода безперешкодно, можна сказати, йде до Млинівського водосховища.
Складна ситуація і в інших районах області. Півночі Рівненщини загрожує водопілля, якого не було понад 10 років. Опади, що випали у січні-березні, перевищили торішні показники на понад 60%. Приборкують воду, як можуть. Для прикладу, у Костополі понизили рівень води у річці.
Було відкрито один шандор і зменшено рівень води в річці Замчисько. Тепер ведеться щоденний моніторинг і аналіз ситуації, і при необхідності шлюз буде піднято ще більше.
Найгірше на Поліссі Рівненщини. З висоти пташиного польоту помітно вода всюди, на присадибних ділянках та у дворах будинків. У зоні ризику підтоплення 77 населених пунктів і майже 5 тисяч садиб.
Ми мали тільки короткочасні дощові паводки, а зараз, вперше за 10 років, ми маємо повінь, настоящу повінь.
А все через різке танення снігу та велику кількість опадів на півночі області. На кількох річках рівні води вийшли на заплаву і скоро можуть досягнути критичної відмітки щодо захисних дамб.
Всі річки, які Протікають в межах даної області, знаходяться на заплавах. До форсованого рівня річок залишилося від 50 до 70 сантиметрів. Це означає, що коли річки наберуть форсований рівень, почнуть прориватися дамби обвалування. І вся ця вода з річок піде на населені пункти і на осушувальні системи.
Аби не допустити повені, на півночі області задіяно 72 насосні станції. Вони постійно відкачують воду, укріплюються дамби. Але ситуація продовжує бути складною.
Проводиться постійне накопичення аварійних матеріалів. Також в постійному режимі працюють насосні станції, які проводять відкачку води. Крім того, працюють аварійні бригади у випадку необхідності на тих чи інших гідротехнічних спорудах.
Додає, востаннє подібна ситуація була у 2013 році. Тоді повінь зупинили. Сподіваються, вдасться і цьогоріч. Кажуть, якщо не буде надмірних опадів, водопілля приборкають за кілька тижнів. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.